Вітаю вас на нашому каналі. Продається житловий будинок за гарною ціною у селі Великі Вікнини Тернопільської області. Загальна площа помешкання становить 86 квадратних метрів. Земельна ділянка площею 20 соток, дозволить вести власне господарство чи облаштувати територію під відпочинок. Сам будинок розташований у затишному куточку України. Він капітальний цегляний. Із міцним фундаментом та охайним зовнішнім виглядом завдяки правильному плануванню. Всередині просторо і зручно, а навколо будинку є достатньо місця для відпочинку та господарства. Площа житла дозволяє комфортно розміститися як невеликій родині, так і більшій сім'ї. У будинку кілька кімнат, світлі та затишні з великими вікнами, які наповнюють простір природним світлом. Тут є простора вітальня для сімейних вечорів, зручні спальні, а також кухня, де буде приємно готувати улюблені страви. Крім того, в оселі є всі необхідні зручності. Підведене світло, вода, опалення важливою перевагою є доглянута земельна ділянка. На подвір'ї вистачає місця для саду, городу чи навіть невеличкого квітника. Є місце для відпочинку на свіжому повітрі, а також для господарських будівель це справжній простір для тих, хто любить працювати на землі і отримувати від цього задоволення. Локація будинку також дуже зручна. Поруч є усі необхідні елементи інфраструктури, які потрібні для комфортного життя. У той же час навколо панує тиша й спокій. Ціна будинку складає 9900 доларів. При цьому можливий розумний торг. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, обов'язково телефонуйте до власника та домовляйтеся про перегляд і приходьте, щоб на власні очі оцінити всі переваги. А ми нагадуємо: не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і поділитися цим відео з друзями. Можливо, саме цей будинок стане для когось із них тією самою домівкою, про яку давно мріяли.